Ну, хорош. Добрий. Вітаю. Привіт, привіт. Та й будемо грати. Летимо. Дивимо десь нападати. Я думаю, десь тут і випльовуватись. Тут прям на заправочку, хоча он ще хтось летить туди. Сюди йди. Нормальчикс. Ага, ще щось там якась гидота. Угу. Мінус хлопчик, та ще й рабунець. Угу. Супер, супер. Кстати, ще не супер, не до кінця, не до кінця. Все, так до кінця. Так, і що ми їдемо? Все, відпустили хлопчурика. Побавитись. Ти що, все синє таке? І що? А швидше можна, будь ласка. Oh, my. My garble. Оце cool story, слухай. Нормась, нормась. Дякую. <laughs> Чого собі. Ото хлоп літає на машинці. Ага, нормась. Ого, блядь. Сука, звідки ви такі бетмени беретесь? Це якась діч. Це капець, як боляче бити так. Ха! Нормальненько. Так, ну ок. Де ти? О, блядь. Ти ще в машину ж мені всілася, курва. Ну в цю не всілася, супер. Їздить без тебе. Блядь. Хить. Поїхали, поїхали. Тик-тик-тик, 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 тик-тик-тик. Тусило, на Тусилові завжди автівочка була. Але не сьогодні. О, блядь. Ёб твою мать. Страсті, блядь. Хіть.
Ого. Як боляче нам лупашує. То його скинеться. Ого. Далеченько, далеченько. Та звідки ти? Ну нахер. Сучий петушара пес. Ти сюди. О. Це отличникс. Отличненько. Так. Да уж. Бляха, що якщо? Чувака. Ага, і все, да? Типу і все. Відстріляв пацана, і все, і можна забути. Получається. Жалко. Так, там іде стрілянина, скоріш за все, в будівлі. Подсейв хоч якийсь зібрати. Жодної автівочки, хоча завжди була якась тут на подсосі. А зараз ніц, на жаль. Оу, йо-моє, наконец-то. Наконец-то. Отлично, є хоч щось того, щоб можна було пересуватись хутенько. Ой, там гарненька автівочка стоїть. Це вообще є супер люкс. Що ти тут стоїш, заграєш? Нікого там нема? Нікого там нема. Блін, ну поїхали, що робить? Ні, ну такого ще не було, гля. Як тебе дістати? Срань паскуда. Ха! Такого ще не було, а дістань. Слухай, а що якщо тебе можна? Що якщо тебе... Іть. Мабуть, якось і ні, да? Ех, як це ти так застряла там? Дуже невдобно. А ти що, гля? Хоп, сразу в зоні. Куда йди? Ми можемо отак от хить, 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 хить і об'їхати.
Ти що, оце обзорчик класний. Тут аби мене ніхто не бачив. І можна так отримати таких прям бодрих. Бодрячком. Ой. Тімочка ось поїхала. Блядь, ну. Дресню твою, ух ти. От я про що я сказав. Сучий пес, блядь. О, кстати. А ну, з'явись. Та я про що і казав, не. То, в принципі, давай-ка ми трошки сюди. Сюдойчикс. Я за зоною, за зоною, за зоною це поганенькі справи. Так. А тут я в зоні. Ух ти, ёб твою мать. А, ага, ти як. Ну ти як грати зібралась. По-скотськи. Це по-скотськи. Поїхали до зончикса. О, гля. Сучий пес. Що ти до мене біжиш? А ну, підбігай. Ну де ти? Не кажи, що ти мене бачив, це неможливо. Чи там ще якийсь сучий пес? Ага, ну, воно там хтось лазить. Лазить, лазить. Ти до нього побіг, ні? Блядь, не кажи, що ти до мене. Давай до мене. Ёб твою мать. Щось воно все так дамаже, я не розумію, з чим його, блядь, грати нормально. Якісь всі пушки говно, блядь. Навіть впритик не вбивається. Ха! Сюда йде. Хорош. Хорош. Ну, блядь, как? Прицел даже на тобі не сидить. Як ти в нього попав, блядь? Що за бред, блядь? Ну він в зоні щас подохне там. Лушата, блядь. Ну, да. Хе, з сіренької сраки добив. Гарний бій, гарний.